Біда, біда. Померло декілька риб, в них гниль на плавниках. Цю відсадила, але вже бачу, мабуть, запізно. Полікувала, купила ліки. А, то моя вина, я думаю, бо то моя вина. Я забагато кидала їм корма. Бачила, що черв'ячки ті залишаються на низу. І ось ще й зелень ця з'явилась. Купила ліки, купила все від, від зелені. Ці активні, наче плавають, але не знаю, чи виживуть, чи ні. Креветки щось забігали. Малих вранці бачила, зараз не знаю. І ще одну рибку не знайду десь там, чи померла в кущах, чи ховається. В общем, біда, біда з моїм акваріумом. Надо в плані їжі контролювати себе. Все ж хотілося іще, ще трошечки. І, мабуть, через це вони захворіли. Внесла ліки, може, вдасться хоч когось спасти. Поряту... Місія порятунок.